Чи потрібно боятися машину, в якої пробіг більше 200 тисяч, ну там 210, наприклад?
Моя особиста думка, треба розуміти, що ви берете. До прикладу, ми не веземо ті машини, які ну, ми розуміємо, що вони після 200 тисяч будуть проблемні. Це, до прикладу, на Кашкаях 1.2 TSE, там мотори ці турбові. Це малолітражний мотор, роздутий турбіною, потужність роздута турбіною. І він класний, коли ви берете новий. До 200 тисяч, 150-200 тисяч він проїде. Але далі будуть проблеми. І тому ми не веземо, тому що ми розуміємо, що якраз там 10-20 тисяч клієнт проїде, далі буде стикатися з проблемою і братися за голову. Ми веземо те, що буде їздити. До прикладу, от Кашкаї, да, у нас 1,6 бензин, 1,6 дизель, 1,5 дизель. 7 одиниць на майданчику Nissan Qashqai. Ці мотори їздять 100%. Так само от Hyundai X35. Ми не веземо з мотором 1,6 бензин, тому що там задіри навіть на 60 тисячах кілометрів. А ми веземо те, що буде їздити. 1,7 дизель, 2 літра дизель або 2 літра бензину. От якось так. Тому ми знаємо, що везти, щоб клієнт був задоволений. Знаємо ті модифікації, які їздять.
Що, дякую за відповідь.
Дякую.
ЛютийІмпорт завжди раді.
Завжди раді. Да.